Чоловіча доля Павло Глазовий. Доле наша чоловіча, яка ти сувора, про це думав я у цирку на виставі вчора, як поставили залізну клітку серед цирку, а в ту клітку лев і жінка вскочили крізь дірку. В того лева буйна грива, голова, як будка, а у жінки батожище довгий, наче вудка. Посадила жінка лева на якусь качелю, і поліз він, бідолаха, аж під саму стелю. Лев боїться, леву страшно, йти не хоче вище, а вона йому у пику тиче батожище. Потім зліз він, ліг покірно на якусь ряднину, а вона взяла та й сіла левові на спину. Тож подумать, цар звірячий, грізний цар пустині, Бугая убити може, бахнувши по спині. Гострі зуби, сильні ікла, лапища пудові, а на ньому їздять верхи, наче на ослові. Якщо жінка може лева отак підкорити, то що ж тоді про нас, бідних мужчин, говорити?